Миру всім! Ми повинні відповідати за свої слова. Сьогодні люди відпо- відмовляються відповідати за свої слова. Но Бог каже, що людина буде відповідати за кожне слово, особливо коли люди віруючі виказують своє мнення. Люди часто звертаються до гадалок, до екстрасенсів, але воно не збувається, а тільки приводить к прокляттям. Ми повинні слухати Бога, Його Слово. Ми повинні робити хлібопреломлення, кожного дня дивитися хліб духовний і ділитися откровенням. Ми повинні получати Слово від Бога з канала Слово Боже, місія Салтаненко. Справжні віруючі повинні бути справжніми християнами. Ісус у них повинен бути на першому місці, повинні бути учнями Ісуса Христа і виконувати волю Божу. Підписуйтесь на канал Салтаненко.